Рукостискання з різними емоціями від Сергія Нагорняка та Руслана Ротаня. Один може їхати з Житомира задоволеним, інший має думати, що робити, особливо в домашніх поєдинках. Третя поспіль нульова нічия для Полісся в домашніх матчах. Перша нульова нічия в УПЛ за останні два тури. І, мабуть, за цей нулик треба дуже-дуже багато дякувати Євгену Волинцю, який зробив те, що називається суперсейв, суперврятування. Моменти хороші були в Епіцентра, моменти хороші були в Поліссі. Загалом подивилися ми дуже якісний поєдинок. І обидві команди спрацювали так само добре, що ось навіть пара йде із футболістів Епіцентра, так довелося вибігати. Олександр Климець, Вадим Сидун, там, мабуть, кожного можна перечисляти. Кого відзначати, кого сварити і чи варто сварити, зараз розберемося в студії УПЛ матч центру. Колеги, ваші слова по цьому поєдинку. Ті нулі, які можна й передивитися, так? При хорошому бажанні.
Ну, голи в сьогоднішньому матчі могли бути, звичайно, були хороші моменти. Але ми привикли, що Епіцентр завжди якісь помилки індивідуальні в кожному матчі, то сьогодні хочеться їх похвалити. Дійсно, їм пауза на збірні пішла на користь, вони покращили свої взаємозв'язки, особливо в обороні. Тому відіграли сьогодні дуже солідно, надійно, їх вітаю з здобутим очком, і я рахую заслуженим. Полісся також, ну, дійсно грало гарно, але не могли скрити таку насичену оборону.
Так, це перше, що хочеться відмітити, що Епіцентр не допускався помилок і одразу на нуль зіграли, але могли і вигравати. Там Сідун головою, убойна позиція, забиває, там Волонець, звісно, ну, стіна, як то кажуть. А так загалом матч дуже сподобався, як ти кажеш, і правда, що 0-0, але все одно багато емоцій, багато моментів, і команди намагалися грати в футбол, ніхто нікуди не бив. Дійсно якісний матч.
13-й тур у нас на календарі, мені здається, от той момент, коли вже накопичили футболісти Епіцентра той необхідний досвід. І ну, дійсно вони вже настільки наопікалися, що сьогодні були там ситуації, де, можливо, раніше вони зіграли складніше, сьогодні вони вибивали м'яч, десь від простоти в окремих моментах спрацювали і зіграли на нуль. Ну, мені здається, третій матч, у якому не пропускає Епіцентр взагалі у цьому сезоні. Тобто це теж явище непересічне. Я б знаю, я флангових захисників відзначав би Кирюханцева, Климця, скільки вони перервали, скільки вони заблокували.
Оборону дуже якісний матч провели, і ну, момент Сидуна – це вау-сейв Волинця. Однозначно, Епіцентр міг сьогодні і на 3 бали претендувати.
Але могло і Полісся, тому що ми згадуємо, так, особливо у першому таймі, багато моментів у Полісся, і ми тут нахвалюємо Епіцентр в контексті того, що завдяки цим діям Полісся не забило, хоча і напрацювало на забитий м'яч. Навіть за цифрами XG, там, як мінімум на один, на півтора точно мало бути. Богдан.
Ну так, дійсно, мали моменти. І Микола Гайдучка в першому таймі, я рахую, дуже хороший момент головою. Там 40 метрів до воріт, не дуже вдало пробив. Мали хороші підходи Полісся, але десь не вистачило завершальної стадії.
Гол у Гайдучика все ж таки був сьогодні, але, відповідно, був легально скасований арбітрами. Там двохметровий, трьохметровий офсайд. Загалом, як Гайдучик сьогодні, чи бачили ви в ньому ось цю породистість, яка була в тих моментах, коли він забивав кількома дотиками попередньо?
Сьогодні було важко, в нього не було стільки простору, як завжди. Епіцентр, велика кількість гравців оборонялась, і тому десь Миколі було важко. Я рахую, що любому нападнику в таких матчах було би складно, бо немає вільного часу і немає стільки місця, щоб активно діяти.
І ось ці моменти, насправді, багато кутових було знову у Полісся. Матчі з Олександрією, пригадайте, в минулому турі, наскільки ідеально там використовувались кутові в тому матчі, і Гайдучик, зокрема, от під'їдав ті моменти. Сьогодні, знову-таки, я повертаюсь до цього, доволі дисципліновано при стандартах зіграв. Епіцентр не пропустили, зрештою, після стандартів, які не пропустили з гри, тому ну, це звертає на себе увагу. Звісно, Полісся домінувало. Я впевнений, це рекорд сезону за кількістю передач в одному матчі від Полісся. Я знаю, там 7 сотень, я думаю, передач вони до цього показника дотягнули. Але, знову-таки, в нашому чемпіонаті це далеко не завжди запорука успіху, кількість передач. Команди, які володіють м'ячем там 20-25%, вони теж свої моменти створюють. І ну, сьогодні приклад саме такої гри був. Ну і в другому таймі Полісся от було відчуття того, що от десь тренерський штаб, напевно, і хоче, аби команда підняла цей темп. І заміни були, але сказати, що Полісся створили якийсь шалений тиск в якомусь відтинку матчу, ну я особисто не можу сказати. Не було якоїсь там супервеликої концентрації моментів на одну або там на 2 хвилини. Тобто цього не було в цій грі. В другому таймі Епіцентр за кількістю ударів в площину воріт точно не поступився. Я не можу згадати якийсь вбивчий момент Полісся по другій половині.
В другому таймі Епіцентр більше бив площину воріт, ніж Полісся.
Однозначно, я ж про це і кажу. Тобто Епіцентр атакувально створив по перерві, ну, м'яко скажемо, не менше за Полісся, і контргра команді Нагорняка в цьому аспекті вдавалася.
Так, ну і сьогодні один із героїв поєдинку, саме за це парирування, ось цей сейв, Євген Волинець встиг скластися, встиг зреагувати. Я знову акцентуватиму увагу на те, що це дійсно реакція голкіпера, не просто м'яч в нього влучив. Тому зазвичай саме героїв поєдинків ми обираємо, і цього разу є шанс послухати Євгена Волинця безпосередньо у флеш-зоні.
Євгене, сьогодні протистояли команді, яка, як виявилось, дуже добре ще грає в обороні, але при цьому і ми вже бачили, дуже добре сповідує такий атакувальний футбол небезпечний. Які враження залишилися після сьогоднішньої гри?
Враження, не знаю, звісно, що якийсь осад залишився, тому що не здобули 3 очка. Не вистачило забитого гола, але, в принципі, могли також і програти, тому очко це теж треба його заслужити. І, звісно, що хочеться вигравати, але сьогодні так сталося, що ми не змогли забити, і вже чим далі до кінця матчу, тим команда сміливішала, тому і в них з'являлись моменти, тому, в принципі, гра була складна. Жалко, що не виграли.
Доволі цікава статистика насправді цього поєдинку, бо в Полісся було набагато більше спроб забивати, водночас у Епіцентру майже вдвічі більше ударів у ствір воріт. От з чим пов'язуєте цю статистику?
Ну, у нас були дуже хороші моменти в першому таймі, і чим, я ж кажу, чим команда більше може оборонятися добре, не пропускати, то вона стає більш сміливою в атаці. Ми не змогли реалізувати свої моменти в першому таймі, і вже коли ми більшими силами йшли вперед, то в них з'являвся простір і в них з'являлись моменти.
Чи взагалі можна так сказати, що були дійсно під час цього матчу моменти, коли ви відчували небезпеку перед своїми воротами?
Ну, у них хороша атака і в них індивідуально хороші футболісти в атаці, тому і вони багато забивають, тому вони доволі небезпечні і звісно, що в них були моменти, але ми теж не просто так тренуємося.
Останнє запитання про збірну, де ви мали досвід тренуватися, побути з нею. Власне, от як цей досвід зараз конвертуєте його у гру за клуб?
Та це стимул, щоб більше працювати і заслуговувати ще раз поїхати туди. Звісно, що хочеться і це стимулює до більшої праці.
6 матчів поспіль не пропускає Волинець і Полісся, якщо правильно підрахував, десь близько 560 хвилин. Суха серія Волинця. Бо в такій ситуації, мені здається, от у Бущана просто немає шансів, поки в такій формі Волинець.
Поки абсолютно немає ніяких шансів, ну, сенс щось змінювати, коли команда не пропускає 560 хвилин. Взагалі немає ніякого сенсу, тому Волинець гарно свою роботу робить і бажаємо, щоб ця серія ще більше продовжилася.
Здається, там навіть більше, це просто без урахування навіть там доданих хвилин, це я так грубо порахував.
Додані не рахується, от, що погано.
Так, до наступного туру порахуємо.
Окей, друзі, ми до заключного матчу переходимо сьогоднішнього недільної програми 13-го туру української прем'єр-ліги. Матч цікавий, матч з турнірної точки зору надзвичайно важливий, тому що зустрічаються команди, які ось там на Рубіконі нижньої частини турнірної таблиці перебувають. Рух приймає Кудрівку.
Так, заруба на кінець дня між командами, які дійсно будуть вирішувати питання за виживання. Кудрівка або ж може відірватися знову від цієї дуже неприємної зони, або Рух нарешті вибереться із зони прямого вильоту. Кудрівка минулого туру вперше програла дома на домашньому полі на Оболонь-арені. Чи настав час для Кудрівки здобувати свої перші виїзні очки, Дім?
Ну, подивимось сьогодні, але факт є факт, що вже Оболонь, так мовити, <laughs> розпечатана для Кудрівки, тому сьогодні будуть намагатися тут вигравати, хоча і Руху треба теж набирати свої пункти. Моменти в них є, треба трохи якісніше їх реалізовувати, і теж треба їм вилізати з того місця, де вони є зараз.
Богдан, на цей матч, ну, мабуть, передусім про гостьову команду поговоримо. Я собі мало уявляю, в якому ключі буде виходити цей матч, тому що Кудрівка грала проти різних команд, але, мабуть, жодного разу проти такої, як Рух. Які козирі Кудрівки бачать в цьому виїзному поєдинку?
Ну, важко сказати, яку вони тактику оберуть. Все-таки я думаю, що Руху більше потрібні очки. Перше коло підходить до закінчення, і їм потрібно набирати 3 очка. Що Кудрівка може запропонувати? Ну, напевно, я так думаю, віддадуть Руху ініціативу і попробують зіграти на контравипадках. Все-таки всім командам, які в нижній частині, легше грати, коли є простір.
І от, знаєш, твої слова можу підтвердити цифрами. Зараз з лівого флангу на правий переходять цифри, тому що дійсно, якщо так заглибитися, чим саме виділяється Кудрівка по ходу цього чемпіонату, то це один із показників передач. Так? Кудрівка одна з найкращих команд по просуваючих, по прогресивних передачах і так само по розрізаючих. І, відповідно, в цьому компоненті можна зробити висновок, що Кудрівка має віддавати гру першим номером Руху. Чи Рух прийме таку пропозицію, Дім?
Прийме, я думаю, вони будуть намагатися давити, намагатися забити першими, я думаю. Щось для Кудрівки зробити таке небезпечне і цікаве.
Просто я до того, що Кудрівка перше місце в лізі займає за середньому кількість передач в розріз і прогресивних передач – це ті, що загострюють. Чим вони створені насправді були? У Руха один із найкращих показників пресингу. Але Рух швидко повертає собі м'яч, але не знає, що з ним далі робити. Кудрівка ж навпаки зустрічає суперника нижче, але перехоплень у них більше, і одразу після них ідуть оці прогресивні передачі. А хоча за показником XG, ну, тут не така велика різниця. Інший <laughs> момент, те, що ось це той випадок, коли цифри XG співпали з реальною ситуацією за забитими м'ячами. Про Рух ми говоримо, що вони й досі не забувають. От я просто про те, чи Рух сьогодні не спробує зіграти на слабкій стороні Кудрівці, дати їм пограти першим номером.
Я так не думаю. Все-таки це домашній матч і смисл їм давати гостям і грати першим номером. Тут потрібно брати ініціативу в свої руки і забирати 3 очка. Я рахую, що перед сезоном Кудрівка рахувалась би конкурентом Руха за виживання. Тому де не вигравати, як не в сьогоднішньому матчі.
Чесно, для мене є усвідомлення, що цей матч реально, можливо, найважливіший взагалі в цьому сезоні для львівського Руху. Знову таки, я дивлюсь турнірну таблицю і розумію, що в ситуації, якщо, припустімо, Кудрівка сьогодні перемагає на арені Львів, ну, ситуація надзвичайно близька до критичної для Руху буде у турнірній таблиці, тому що ця відстань стане, ну, вже такою, яку дуже складно буде відіграти, зважаючи на календар, зважаючи на те, скільки матчів у нас залишається у першій частині чемпіонату. Тому я думаю, що відповідне ставлення до цього матчу. І тут зараз реально це, мені здається, той випадок, коли ми не будемо там про прогресивні, розрізаючі. Тут просто рубка зараз буде з точки зору Руху. І я пригадую матч в цьому сезоні на Кубок проти Полісся. Із відповідним ставленням тоді вийшла команда Івана Федика на той матч і просто вигризла путівку в наступний раунд Кубка у Полісся. Мені здається, що сьогодні Рух ми просто маємо побачити з відповідним настроєм на цю гру, тому що, ну, іншого результату, крім як перемога, ну, я думаю, то він не задовольнить Рух абсолютно.
Так, ну і, друзі, лічені хвилини залишаються до старту поєдинку. О, у нас тут титр з'явився, до якого ви всі причетні. У нас тут назріває суттєва подія. Можемо зворотній відлік використовувати. Дуже скоро до YouTube-каналу УПЛ ТБ переб'ємо цифру в 200 тисяч підписників, 5464 лишилося. Підтягніть друзів, хто ще не підписаний, хто просто нас дивиться і не підписаний, ну, клікніть, ну, вам що, важко? А нам приємно, все завдяки вам. Чим вас більше, тим контент якісніше, тому від кожного з вас залежить так само і просування, популяризація українського футболу. Популяризація матчу між Рухом та Кудрівкою. Ми цю відповідальність також переадресуємо зараз на арену Львів, де працює Аріна Євдокименко. Хай і вона попрацює над цим компонентом. Тому, Аріно, привіт тобі. Давай популяризуй і розказуй останні новини.
Дякуємо партнеру футбольного клубу «Рух» кондитерській компанії «Біскотті».
Біскотті – твоя насолода по-італійськи.
Так, усім вітання ще раз. Ну, дійсно, представники обох клубів відзначають важливість сьогоднішнього поєдинку.
Дякуємо піца партнеру Піца. Домінос
Для мене це як розігрується ніби золотий квиток Вілівонки за прописку в прем'єр-лізі, і тож футболістам буде за що вигризати кожен клаптик поля. А з чим вони підходять до цього поєдинку, зараз розповім. Отже, Рух в цю паузу на збірні не проводив ніяких контрольних ігор з командами УПЛ. Вони проводили двосторонку, куди залучали дуже багато гравців Ю-19. Холод був у розпорядженні молодіжної збірної України, а от Рейляну дебютував у національній збірній Молдови. Щодо кадрової ситуації, то сьогодні відбуватиме одноматчеву дискваліфікацію через перебір жовтих карток Едсон. І також Слюсар отримав мікропошкодження ще у матчі з Вересом, тож сьогодні не допоможе своїй команді. З цікавого те, що ми побачимо повернення вже в стартову одинадцятку Марка Сапуги, який вийде нарешті зі своєю капітанською пов'язкою. І також, заглянувши вже в стартові склади, те, що досить таки здивує, напевно, що ми побачимо в опорній зоні Копину, якого звикли бачити справа в захисті. Усі інші все ж у розпорядженні Івана Федика, вони в обоймі. По руху це були основні новини. Зараз перейду до гостей. Не хотіла б я знову згадувати про цю невтішну виїзну серію, але що як представники клубу самі про це говорять, про те, що вони хочуть врешті зняти це прокляття цих невдалих виїзних поєдинків, і чому б не зробити це саме сьогодні. А стосовно свого майбутнього суперника, відзначають, що молодь у Руха дуже агресивно грає на полі, і хоч команда не багато забиває, проте вони і мало пропускають, тому відносяться до жовто-чорних з повагою, обережністю, але зі спокоєм. А також хочу зазначити, що на тлі певних чуток, якихось, які розповсюджуються в медіа про певні труднощі чи, можливо, якісь проблемні моменти у клубі, скажу одразу, що атмосфера в команді саме серед гравців дійсно чудова. Назвали і головного, хто відповідає за гарний настрій, це Думанюк, який постійно у них жартує, заряджає і розважає, а не тільки голи забиває. Тож мені сказали, що з настроєм у Кудрівки точно все в порядку, настрій те, що треба. І якщо головну запальничку команди ми визначили, також і визначили найгарячішого футболіста Кудрівки. Вони виїжджали з Києва в дощ, а приїхали у засніжений Львів, і Мачелюк, його не зупинило це, щоб бути у шортах, який навіть у засніжену погоду. Також кажуть, що він тренується також в шортах, але на поле ми бачили, що всі вийшли однаково вдягнені. Як мені сказали, потрібно ж бути солідними і потрібно якось більш офіційно виглядати. Ну, чекаємо від Мачелюка, що він задасть жару сьогодні нам і на полі. Кадрова ситуація у Кудрівки все ж наступна. Нагадаю, що у лазареті Потімков, Тотовицький і Шаповал. І також Кудрівка проводила контрольний спаринг з Оболонню, де мінімально перемогла. Проте там зазнав все ж таки Ушкодження Яшков, тому ви бачите, що на воротах сьогодні зіграє не він. Така вимушена заміна, капітана не буде, але цю роль сьогодні візьме Сторчоус. Ну і з цікавого, те, що ви вже побачите в стартовому складі, те, що зліва замість Мельничука вийде Рогозинський. Далі по складам, думаю, ви вже детальніше обговорите. А у мене це були усі новини зі стану обох команд, тож передаю вам слово і чекаємо запеклої боротьби на полі.
Непогано, Аріно. Тому склад Кудрівки ми бачили, по втратах ти розказала. Та й по руху, в принципі, так само нам лише залишається зафіксувати. Так, Марко Сапуга, капітан команди, сьогодні в стартовому складі. Юрія Копину бачимо в опорній зоні. Це все спрямовано дискваліфікацію Едсона. Вимушений Іван Федик робити такі варіації.
Ну і Романа відзначаємо, що він на позиції правого захисника. А Купина, до речі, дуже цікаве рішення в опорній зоні. Я пам'ятаю, що він у першій лізі за Рух грав на цій позиції, в Олександрії на заміну виходив на цю позицію. І по цьому сезону, от згадайте, скільки передач на Фала віддав Купина, граючи з позиції правого захисника. Можливо, сьогодні, зважаючи, де він розташується на футбольному полі, цих передач ще більше буде. Це реально якби опція доставки м'яча на Бубакара Фала.
Друзі, ну і опцію доставки м'яча в Русі ми почули, а ми вас можемо доставити безпосередньо на арену Львів. І цим і займемося. Ми з вами прощаємося. Далі вже дивіться після матчу «Футбол 360». Там детальний огляд кожного поєдинку УПЛ, який вже відбувся. Богдан Ко, Дмитро Хомчиновський та Дмитро Шпірко і я, Віталь Похвала, були сьогодні разом з вами. Всім гарного вечора і гарного перегляду футболу. До побачення.
Ваші.
Бачення.